Знаю, наскільки, дивіться, е, я погоджуюся з вами, що е, Білорусь частково контрольована Путіним. Е, Чому говорю частково? Тому що фактично м, Путін і, і, і Лукашенко – це не рівні партнери, а Путін тисне на Лукашенка, і Лукашенко дає свою територію Путіну для використання. Але ж в Білорусі є, є народ, і він, ну, трохи відрізняється від народу е, Росії і так само відрізняється від народу України. Тому там, е, там теж є питання до цієї ситуації.
Я, я, до речі, хочу сказати, що це дуже добре розуміє російська влада, і вона в якійсь мірі і не дуже спішить відразу приєднувати Білорусь до Росії, тому що ті, як вони кажуть, бацили свободи, які все ж таки присутні в білоруському народі, вони дуже бояться, щоб вони не перекинулися на, на Росію. Вони надзвичайно цього бояться.
Так, так.
І це, це якраз той момент, який стримує їх. Вони там, до речі, якщо подивитися на той план, який оприлюднили нещодавно іноземні журналісти по такому поступовому захопленню Білорусі до, до дві тисячі тридцятого року, там дуже чітко написано ті, ті якраз моменти, як вивести Білорусь, ну, щоб вони фактично перетворилися в росіян. <laughs> Я не вірю в те, що Білорусі можна перетворити в росіян, тому що Росія намагалася це зробити на протязі дуже багатьох сторіч. І е, штучно зробити, об'єднати білорусів з росіянами, я не думаю, їм це не вдасться.
Я тут з вами теж погоджуюся, бо більше, мені здається, що до дві тисячі тридцятого року такої Росії вже не існуватиме. Вона буде інакша, менша, слабша і не така впливова. Ну, принаймні, мені хочеться, аби так було. Українська економіка після людей та інф...